Все те, що ми робили проти росіян, зараз вони роблять проти нас, і тому ми маємо такий контрзахід. Не забувати, що з ен ер ка буде історія, як там бі ем ве, Audi і Mercedes, що комусь буде подобатися щось одне, щось інше. По розміновувачу було, що десь під дев'ять з половиною кілограм була тільки макулатура. Було розроблено броньована логістична машина, змій логістичний. Її особливість в тому, що вона витримує скиди, вона витримує наїзди на мін, вона тягне більше тисячі кілограм. Ми зробили пожежника. Це потрібно для, для місць, де є подвійний прильот, щоб не ризикували Де Ес Ен Ес. Крім цього всього, у нас є модулі для евакуації ем, саме двохсотих, є модуль для того, щоб щось вкрасти з поля бою. Тому дивіться, щоб ви, ну, технологічно допомагали виграти війну.